Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Погляньте, щось у нас цікаве з'явилося у групі. Давайте спробуємо відгадати, що сховалось під хустинкою. Зелена, колюча, у лісі росте. Вона на Новий рік в гості до нас прийде. Ой, так це ж ялинка. Малята, а коли настає новорічне свято? Новорічне свято настає взимку. А що прикрашають на Новий рік? Так, ялинку. А чим прикрашають ялинку? Правильно, іграшками. Тож давайте прикрасимо ялинку іграшками. Знайдемо тінь до кожної іграшки, прикладаючи до неї кольорову картинку. Це тінь якої іграшки? Так, це дзвіночок. Де в нас кольоровий дзвіночок? Ось він. Це тінь кого? Так, ведмедика. Ось наш ведмедик. Це тінь якої іграшки? Цукерки. Ось вона. А це тінь якої іграшки? Місяця. Ось вона. Яка гарна в нас вийшла ялинка. Дітки, а ви знаєте, що ялинки бувають різними? Давайте покажемо, якими бувають ялинки.
А в лісі ялинки різні ростуть, і широкі, і низькі, високі, тонкі. Високі. Низькі. Широкі. Тонкі. Низькі. Широкі. Тонкі. Високі. Низькі. Тонкі. Широкі. Високі.
Малята, я вам пропоную послухати віршика Галини Демченко "Ялинка".
Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки.
Малята, а яка гостя в нас така? Так, і зелена, і струнка. А що сяє угорі? Молодці, зірка. А що на гілячках? Ліхтарі. А що на дні росте? Так, не шишки, а цукерки та горішки. Дітки, а тепер спробуйте разом з батьками повторити цей віршик.
Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки.
Молодці, малята, ви виконали усі завдання. Ну а нам час прощатися. До побачення!